Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Отримала сьогодні замовлення своє з п'ятого каталогу компанії Livesta. Детермінована я була десь уже років, десь рік, років півтора, мабуть, не робила замовлення, трошки менше, але вирішила все-таки відновити свій реєстраційний номер. От, і зробила замовлення. Ішла я за програмою для новачків. Значить, коробку я прибираю, буду показувати. Замовлення було невелике. От, на 30 з хвостиком балів, 30 з половиною. Значить, перше, що замовила, це таку добавку. Це воно як там було трьох видів: в порошку, таблетках і шипучі таблетки. В Лівесті таблетки не представлені, тільки порошок і шипучки. Воно як для, ну так, як скажемо по-простому, для зняття печії, для очищення організму. П'ється на ніч. Я брала і вже і порошок такий, і в Юнайсі раніше брала цю добавку, і порошок брала, і брала таблетки, шипучі брала такі вже разів 30, мабуть, вже четверта, чи може і п'ята вже упаковка, але мені подобається найбільше. Це в кого проблеми з ЖКТ, то хороша штучка. Так, далі, що було в моєму замовленні, це сироватка, здається, як іде. Після депіляції гель-догляд, який сповільнює ріст волосся. У мене зараз закінчується від Доктор Клінік сироватка. Там з піпеткою. Дуже мені подобається. Вона дійсно щось робить, вона ефективна. Ну, вирішила попробувати ще такий гель. Але там сироватка її небагато, це такий вже об'єм суттєвий. Так. Потім серветки для зняття макіяжу. Не особливо, я вдома, коли перебуваю, то їми не користуюся, але якщо десь там кудись поїду, то щоб не вести з собою засоби міцелярки там, ну, і тому подібне, то такі серветки. Так. Цін не називаю, подивитися можна на сайті, тим більше знижка в кожного своя. Так, і чому ж я повернулася в Лівесту? Побачила таку сироватку проти випадіння волосся. І от чомусь я так про її начиталася, чомусь мені захотілося цієї сироватки спробувати. Що я борюсь з випадінням волосся. Сподіваюся, що я все-таки перемагаю цю проблему. Так, здається, тут нічого не можна розібрати.
Відгуки я не читала, не знаю, але хочу спробувати. По суті, компанія Талія хороша продукція в основному у неї. Скільки я все брала, все мені подобалось. Так, далі взяла собі два лаки для нігтів. Такі. З каталогом вони трошки різняться, звичайно. Значить, це номер 85. Давайте я відкручу. Я думала, він буде просто однотонний якийсь один, а він трошки тут з таким ніби ледь помітним відливом, таким золотистим. Ну як, і дуохромним не можна його назвати, але такий трошки, наче. О, от видно зараз його, бачите? З таким, наче золотистим відливом. І номер 32, так? 32. В каталозі трошки він був не такий. І дивилась я, свотч знайшла була. Мені здався він трішки більш такий світліший. Ну нічого. Спробую такий. Для різноманіття годиться. Так. Також і ще одна із причин мого повернення в Livesta стала така акційна водичка. Значить, написано, я дивилася аналог якої води, то написано, що це Victoria's Secret Bombshell. Аромат цей я знаю. Ну от, я ще не відкривала, сьогодні тільки принесла з пошти. Значить, хочу подивитися, чи дійсно вона схожа. Так, я любитель парфумерії, в мене парфюмів багато. Вже, можливо, не знаю, штук 70 і буде, можливо, 60 з чимось так. Бачила огляди на цю воду. Ну, от хочу спробувати. Інший аромат був Донна Каран, ну я щось мені не знаю, останнім часом нота яблука зеленого не дуже так. Ну, з перших нот, що я можу сказати? Приємна така свіжість квіткова. Стосовно сходства з Bombshell. Ну, можливо, можливо. Ну, треба, щоб він трошки відстоявся. Так, щось, можливо, є. Так, поки що я задоволена. Значить, така водичка. І так як я йшла за програмою для новачків, то при оформленні замовлення на 30 балів можна було взяти продукт із 75% знижкою. Я дивилась список, багато чого ніби й хочеться, ніби і є багато чого не хочеться набирати в запаси. Тому я зупинилася, мій вибір зупинився на коробку уберу, на шампуню З чорним часником. Давно про нього відгуки дивилася різні, там огляди. От, і захотілося спробувати самі. Чим старше, раніше, коли був молодий, <laughs> якось і волосся особливо уваги не, ну так, ну, помив, там щось уклав. Шевелюра була в мене завжди гарна, волосся було багато на голові. Але зараз, чим старше стаєш, так, щось тут є по-нашому, нічого, мабуть, нема. Чим старше стаєш, тим більше треба приділяти уваги цій частині тіла, скажімо так, тим більше його хвалять. Вийшов він мені за якісь смішні 59, здається, гривень чи 56. От. Попробую, відгуки гарні про нього. Пишуть, що він дієвий, навіть без додаткових засобів. Ну, буду дивитися. Задоволена замовленням повністю своїм. От. Планую ще щось замовляти. В цьому каталозі вже ні, але надалі. Бачу, що компанія все-таки розвивається, щось вони працюють там, все щось новеньке. От. Тому буду щось ще пробувати. Дякую всім за перегляд, дякую за увагу, всім гарних вихідних, гарного настрою. До побачення. Дякую за перегляд.